Друзі, всім привіт! Олександр на зв'язку. Сьогодні робимо коротенький огляд самоскида BODEX. Друзі, хочу всім дуже-дуже подякувати за те, що дивитеся мої відео до кінця, пишете коменти, ставите лайки. Дуже-дуже приємно. Добавляйтесь в друзі. Далі будуть відео ще цікавіші. Дивіться, будь ласка, все відео до кінця. Починаємо огляд. Дивіться, який красень. Це самоскид BODEX, який ми виготовили. Починаємо огляд. Циліндр Беніто Італія, новий на гарантії. Вес сім і сім, длина дванадцять метрів, висота три і шість. Дивіться, яка рама на ньому. Просто суперська. Також має манометр для того, щоб подивитися тиск в пневмосистемі. Пневмосистема у нас Кнор. По пневмосистемі Кнор, Вапка. Ми офіціальні дистриб'ютори, то есть у нас все є, звертайтеся по цим услугам до нас. Також всі услуги, які є по самоскидам, будь ласка, звертайтеся. В описі будуть мої телефони, пишіть, дзвоніть, допоможемо. Все, що касається напівпричіпів, будь ласка. А також робимо малі машини, також все робимо з кузовами, встановлюємо оборудовання, маніпулятори. Тобто у нас непосредственно виробництво, по срокам індивідуально можемо домовитися. Продовжуємо. Дивимося на колеса. Колеса нові. Зараз подивимося вісі. Вісі огонь. Просто огонь. Супер, як у магазині. Те саме тут. Резина супер, вісі супер. Ну і, звісно ж, дивимося ще одну вісь. Дуже супер. Ну і диски супер. За них це взагалі питань нема. Давайте ще раз хорошо покажу вам всю раму. Всю від начала до кінця. Рама огонь.
Цей, е, друзі, цей самоскид ми переробили в контейнеровоз з можливістю розвантаження. Тобто цей красень буде брати не сорок тонн, а сорок дві, плюс дві тонни. Тобто, якщо по Україні всі по сорок їздять, то з цим можна їздити на сорок дві. Документи все є, вже все чітко зроблено. Давайте далі покажу всю раму до кінця. Дивіться. З цього боку. Вообще рама шик, блеск, красота. Рама шик, блеск, красота. Не більше, не менше. Так, електрика нова, резина нова. По комплектації. Вісі тут сафовські, підвеска полуресори, гальма барабани. Бачите, який красень. Просто супер.